Усім привіт! В ефірі програма «Студентський квиток», яку спеціально для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. У студії працює Антоніна Коротенко. Дивіться у сьогоднішньому випуску. Випуск слухачів Центру довузівської підготовки. Літературно-музичний вечір «Альтаміра». Цей тиждень в історії. Невід'ємною частиною навчання є випускний вечір. І неважливо, навчаєшся ти у школі чи вже в університеті, чи є студентом Центру довузівської підготовки. Після завершення складного, втім не менш цікавого навчального року, майбутні студенти Київського міжнародного університету офіційно закінчили підготовчі курси. За перебігом подій спостерігала наша знімальна група.
У Київському міжнародному університеті відбувається випуск не тільки ліцею, коледжу, бакалавра та магістратури, але й центру довузівської підготовки. Це свято готували учні спецкурсу «Основи професійної майстерності», що читається для спеціальностей журналістика, кінотелемистецтво, театральне мистецтво. Ми були приємно вражені підготовкою випускників, їхньою вільною поведінкою на сцені та вмінням подати свій талант.
Ну, ось і завершились підготовчі курси. Сьогодні пройшов чудовий концерт, там, де діти вже впевнилися, що вони насправді будуть майбутніми студентами. Все було прекрасно, настрій у всіх чудовий. Викладачі задоволені, тому що ця співпраця дійсно вона незабутня і настільки прив'язуєшся до дітей, що дійсно відчуваєш від цього насолоду.
На початку свята майбутніх студентів нагородили дипломами, які дають їм змогу поступити до вузу на пільгових умовах. Випускникам підготовчого відділення надається 15% знижка в оплаті за навчання в університеті і 10% знижка в оплаті за навчання в коледжі. Учні 11 класу та особи, які мають середню освіту, зараховуються на перший курс будь-якого інституту та факультету Київського міжнародного університету на пільгових умовах. Учні 9 класів зараховуються на перший курс коледжу КиМУ, знову ж таки на пільгових умовах.
Сьогодні у нас хвилюючий день – випуск слухачів підготовчого відділення. І нам дуже приємно, що з кожним роком кількість слухачів підготовчого відділення зростає, тому що зростає і довіра батьків і дітей до нашого Київського міжнародного університету, зростає Кількість тих випускників 9 класів, хто хоче вже дарувати самостійне життя і вступати до коледжу.
За словами учнів, найбільше враження на них справили викладачі підготовчих курсів своєю щирістю, розумінням та підтримкою. Для абітурієнтів довузівська підготовка не минула даремно. Вони змогли краще пізнати себе і визначитися з майбутньою професією.
Тут настільки гарні вчителі, тут друзі. Я знайшла найбільше друзів тут, чим за 9 років в школі. Тут набагато краще дають знання. Я історію дуже гарно підтягнула. Я вирішила точно, що я хочу бути журналістом саме завдяки цьому коледжу.
По очах випускників ми могли побачити, що вони готові знову повернутися до вже знайомого університету, бо відчувають, що чекають на них саме тут. Тетяна Василів, Євгеній Гаврик, Київський міжнародний університет.
Творчий колектив нашої телестудії, як правило, 3 рази на рік проводить літературно-музичні вечори на соціально важливі теми. Але цей рік виявився особливим. По-перше, до нас долучився студент Інституту міжнародних відносин. А по-друге, останній літературний вечір зірвав такі овації, що довелось проводити його повторний показ. Подробиці ви дізнаєтесь за мить.
Іноді пересічні громадяни не знають, що відбувається за кулісами під час передвиборчих перегонів. Відтак свої гіпотези щодо цього висловила телестудія Київського міжнародного університету у своєму літературно-музичному вечорі «Альтаміра».
Были большие сложности по поводу построения мизансцен, музыки, там куча разных нюансов. Ну, в общем-то, сыграли, я считаю, что мы сыграли очень даже неплохо. Да, были свои косяки, были свои там мороки, но в то же время все зажгло как никогда здорово.
Ще на початку літературного вечора було зазначено, що прямих аналогій між образами та реаліями немає, а тому головні герої не мають прототипів у реальному житті. Сенс полягав у тому, що кожен герой, попри ті моральні принципи, які відстоював, мав свої огріхи. Такими прообразами стали політик, яка захищає церкву та релігію, але сама є корупціонером, політик, яка бореться з наркоманією, проте сама зловживає наркотичними речовинами, мер міста, який виступає проти гей-лобі, але має приховані стосунки зі своїм помічником, і політик, яка бореться з проституцією, але сама в минулому підробляла таким шляхом. Усіма керує незалежний політичний експерт, а вся мораль вечору була відбита у короткій сцені із журналісткою.
Коли бачиш студента ось саме ось такій ситуації, ловиш себе на думці. Нам, викладачам, треба глибше вивчати студента. Треба бачити студента ось таким, яким ми побачили сьогодні під час літературно-музичного вечора.
Вперше я на такому заході як глядач, не як учасник. І для мене це дуже так емоційно і дуже незвично. Втім, мені дуже сподобалось. Саме у цьому проявляється студентське життя, справжнє студентське життя. Це закулісся, це не пари, це не лекції, це Це щось більше, і це не просто дружба між студентами та викладачами.
На сцені в ролі акторів були не лише студенти, але й викладачі. Для когось з них це був перший виступ на сцені, а для когось черговий. Але на шквал оплесків усі заслужили порівну. Ми сподіваємося, що літературні вечори й надалі будуть збирати не лише аудиторію, але й вчити головному – моралі. Вікторія Шевченко, Олександр Квасницький, Євгеній Гаврик, Київський міжнародний університет.
Цей тиждень в історії – постійна рубрика, в якій йдеться про важливі події, що змінили хід історії. Проте цього разу мова піде лишень про свято, оминути яке наша телестудія не могла. Тож спеціально до Дня журналістики дивіться спецвипуск із постійної рубрики «Цей тиждень в історії».
Традиційно 6 червня в Україні відзначається День журналіста. І ми, як представники цієї без перебільшення найкращої професії, просто не могли оминути своєю увагою цю дату.
Проте ми не лише будемо оспівувати святковими одами нашу професію, а й з'ясуємо історію її походження, наведемо декілька цікавих фактів та проведемо невелике соціальне опитування.
День журналіста – щорічне професійне свято працівників засобів масової інформації в Україні. Ця професія чи не найдавніша в світі. Адже споконвіків знаний закон – хто володіє інформацією, той володіє світом. Історія знала чимало випадків, коли працівники засобів масової інформації вирішували долю чи не цілої держави. Наприклад, історія з Уотергейтським скандалом 1972 року, коли в розпал передвиборчої боротьби у Сполучених Штатах в штабі кандидата в президенти від Демократичної партії Джорджа МакГоверна, розташованому у Вашингтонському комплексі Уотергейт, були затримані 5 осіб. Вони займалися налаштуванням підслуховуючої апаратури і, за деякими даними, фотографували внутрішні документи штабу демократів. Скандал тоді не зіграв вирішальної долі у ході виборів і заслужену перемогу здобув Річард Ніксон. Проте під час суду, який тривав 1,5 роки, почали спливати такі подробиці, які не дали Ніксону довго протриматися в президентському кріслі. І роль ЗМІ у виникненні і розвитку скандалу можна вважати знаковою. ЗМІ кинули виклики, завдали поразки керівництву виконавчої влади. Преса фактично зіграла провідну роль в тому, що до цих пір не вдавалося жодному окремому взятому інституту, угрупуванню або комбінації інститутів в американській історії позбавити свого поста президента, який був обраний менше 2 років тому, домігшись підтримки більшості. Ніксону оголосили імпічмент, але наразі українська журналістика перебуває в геть інших реаліях. Засоби масової інформації, хоч і неофіційно, але вважаються четвертою владою.
Але чи високий рівень довіри до неї в суспільстві?
Саме це ми і будемо намагатися з'ясувати зараз.
Здравствуйте.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як часто ви дивитесь телебачення?
В последнее время не очень часто, знаете. Я не помню, когда я последний раз смотрел.
А каким средствам массовой информации вы доверяете больше всего?
Ну, я думаю, что я всем не верю.
В принципе, где очень редко включаю, я в основном интернетом пользуюсь.
Ну, чи довіряєте ви ЗМІ?
Некоторым доверяю, некоторым нет.
Доверяете ли вы средствам массовой информации в целом?
Довіряю.
Ну, але чи довіряєте ви все-таки ЗМІ?
Ні.
Соцопитування, проведене нами, продемонструвало два сумних факти. По-перше, люди в більшості своїй ЗМІ не довіряють, а по-друге, люди бояться камер. З-поміж питань, які ми ставили перехожим, було й таке, чи вважають вони журналістику легкою професією і чи готові взяти до рук мікрофон і зробити нашу роботу за нас. Погодилась лише одна дівчина.
Наша програма відноситься до студентського телебачення.
Тож давайте з'ясуємо, як кияни ставляться до нього.
Доверяете ли вы студенческому телевидению?
Я не смотрел, не знаю.
Студентське телебачення?
Ні, абсолютно ні.
Не знаю.
Сама студентка, я не довіряю студентському телебаченню.
Не знаю,
У нас студенты очень такие активные, и чувство справедливости у них, наверное, на высоком уровне, поэтому <laughs> я так скажу, что да, действительно, на студенческое телевидение, наверное, еще не влияет политика и остальные какие-то ветви власти.
Я бы больше доверял общественному телевидению.
Як виявилось, з поняттям студентського телебачення кияни теж знайомі не дуже. Одне з питань, яке нас турбувало, чи готові люди, які все ж таки не проти студентського телебачення, підтримувати його, як Янукович страусів. А ясніше, чи готові глядачі платити за перегляд передач на кшталт того, як існує, наприклад, телеканал «Дождь». Але чомусь люди державним ЗМІ не довіряють, в незалежні не вірять, а підтримати тих, хто явно не буде займатися джинсою, не хочуть. А взагалі професія у нас і складна, і цікава. Журналісти і в зоні бойових дій, і в ході катаклізмів, і навіть в політичних структурах, а це не менш небезпечно, ніж бойові дії чи катаклізми. Не будемо говорити про те, як іноді складно просто взяти інтерв'ю.
Вас как зовут?
Меня Володя зовут.
Володя! Володенька! Мы же тоже умеем бегать, Володя! Ё-моё! У нас хороший приятель. Мы даже лица вашего не покажем. Да, Володя, ё-моё! Володя, сколько у вас по физкультуре? Володенька, когда-нибудь вы сдадитесь, Володя?
Нет, я не хочу!
Володя!
Я не хочу!
Володя!
Засоби масової інформації. Ми – четверта влада. Але пам'ятаємо, що в першу чергу ми піклуємось про правду. Спеціально для телестудії Київського міжнародного університету, телепрограми «Студентський квиток». Раз, два, три. Колеги, зі святом!
Що ж, це були усі новини на цьому тижні, і я прощаюсь з вами до наступних випусків. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, 49, або ж телефонуйте 450 06 31, код Києва 44. З вами були студенти Київського міжнародного університету і я, Антоніна Коротенко. На все добре!